Вітаю, шановні глядачі! Всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні у нас 8 липня, вечір, Київська область. Підв'язувала свої трохи помідори. Разом покажу вам, що тут у нас вже відбувається. І відповім на ваші запитання, які мені ставили в коментарях. Сьогодні вранці вийшла на город. А у мене тут таке лежать мої помідори. Напевно, був вітер, тому що проснулася серед ночі, а в нас таке гримить. Я вже подумала, що, напевно, щось летить. О, трошки сьогодні попрацювала, зовсім небагато, тому що тут потрібно не один день. А вже в нас пішов сезон закруток. Дивіться, які ж вони гарні, величезні просто. Запитували мене за пасинки. Дивіться, велетень. Ось покажу вам. Це іде один звідси, він так уже ліг. Він був ближче підв'язаний. Я вже кілочка одного сьогодні поставила. Бачите, він просто вже лежить. Отже, пасинки на ньому, дорогі друзі. Дивіться, один пасинок помідори. О, тут пішов другий пасинок помідори. І скільки в мене тут цих помідорів на цьому кущові, дуже багато. І так, вони до самого верху, верху, верху. Ой, він уже ліг. І на ці помідори ось так потрібно брати нові кілки, по новій перев'язувати. Подивіться, скільки помідорчиків тут є. Як бачите, я лишаю пасинки. Не скрізь, звісно, десь забираю, десь лишаю. Такі в нас уже на сьогодні, не дивлячись, що в нас таке було холодне початок літа, весна. Ой, а заморозки ці як же ж були, надоїли нам. Вони ось так мене. Скільки ж потрібно вибігати коло цих помідорів, щоб нарешті дочекатися. Ой. Знову в цьому році насадила багато високорослих, планувала більше посаджу низькорослих, так як коло них найменше роботи, а високорослих посажу трохи менше, там по 5 з кожної сорту. Але як стала висівати, достала своє насіннячко, божечко, ті краще, ті ще краще, як їх не посіяти. І насіяла їх багато, і відповідно висадила. Ну тут же ж такі помідори величезні, смачні, які Фатіма, київські ранні, рожевий велетень, загадка природи. Ну це ж Краса в тому році, який був один помідор, кілограм рожевий велетень, Фатіма, яка була величезна. Тобто насадила багато помідорів з високорослих, тому що вони найврожайніші, мені подобається, вони плодоносять до самої, ну, можна сказати, до морозів. Ось так вони йдуть, дивіться, з самого низу на землі лежать і пішли, пішли. Тут пасинків немає, бачите, тут пасинки прибрала. Я ж кажу, десь як... О, ось, покажу вам. О, дивіться, скільки тут ідуть пасинки. Десь забираю, десь не забираю. Мені не так важливо, щоб вони були дуже величезні, аж як в тому році, ну то вже аж занадто були. Що в цьому році буде, побачимо. Але ось так. Як бачите, показую вам так, як є, десь з пасинком, десь без. Але дивіться, скільки помідорів. І на пасинках, вон, лежать уже і на землі. І пішли вони до самого верху, квітнуть. У мене такі є вже, що, можна сказати, переростають мене помідорчики. Так, запитували ще мене за... Ой, чим обробляла? Так багато запитань, зараз буду відповідати. Дивіться, від хвороб. Перша в мене йшла обробка Квадріс, друга обробка Танос, і третя обробка знову ж таки була Квадріс, це було нещодавно. Ой, сподіваюся, що допоможе, тому що обробила пізно ввечері, що ж пішла спека. Ну, тут у нас вона й недовго, тиждень, скажімо так, такого справжнього літнього тепла. І я вранці показувала, така роса, виходиш, не обробиш. Обробляла і чекала, щоб спала температура. Можна сказати, темно вже, <laughs> хоч бери та з ліхтариком ходи, обробляй ці помідори, тому що квадріс, він при саме краще діє до 24 градусів. Обробила ввечері пізно, вранці пішов дощ. І не обіцяли нам дощу, а таке щось у нас зараз відбувається цією погодою. То це так, в мене було три обробки. Потім показувала вам, що обробляла борною кислотою. Ось подивіться, скільки тут же цвіту, як в'яжуться помідорчики. І мені писали в коментарях, що чи не забагато 5 грам. Зараз я вам покажу. Я взяла ось показати, тому що це ж не сама я придумала добриво з фунгіцидним ефектом. Сонечко зараз світить, не дуже видно. Ну, дивіться, так стану якось. Закрию собою, можливо, буде краще видно. Так, цибуля ріпчаста, огірки, буряки, томат 5 грам на 10 літрів води. Тут вказані норми витрати, це ж не я придумаю. Тут Спосіб застосування вказаний: оприскувати рослини свіжоприготовленим розчином, так, суху безвітряну погоду, у вранішній або вечірній час. Ну, вранішній дуже багато роси, і знову ж таки я обробляла борною кислотою, вже, можна сказати, темно було. Тому що я сама, я розумію вас, я сама дуже боюся вгробити свої рослинки. Їх, можна сказати, як з малими дітьми носишся з цією розсадою, висіваєш, тішишся. Я дуже люблю не тільки їсти помідори, ось сьогодні зірвала, який він же ж смачнючий, але ж мені дуже подобається їх вирощувати, за ними догляд. Це щось неймовірне. Сієш одну, закладаєш насіниночку і виростає ось така в нас краса. Тому я також дуже цього боюся. І брала я так на 10 літрів води чайна ложка, але без гірки і навіть менше, ну, тако трошки більше, як половину. От і все. Можна шприцом туди насипати, дивитися, там відміряти 5, але я вже так собі роблю, не вперше, то мені так зручно, я бачу по своїм рослинкам, як воно діє, як воно допомагає. Запитували, коли я висадила свої помідорчики. Коли в нас вже минула загроза заморозку, от тоді я висаджувала свої помідори. Це були 15-17 числа травня, тому що не за один день висадила, висаджувала разом і перці, он там вони є, зараз підійду покажу, і помідори. У нас тоді дуже сильно похолодало, пішли дощі. До речі, є відео на каналі 20 травня, кому цікаво подивитися, які були в мене тоді рослини і які ось вони на сьогодні мають, який вигляд. А за низькорослі по сортам, що тут у мене? Самурай, кібіц. В цьому році купила поновити насіння. Зійшло всього-навсього декілька штук. Ну, у мене було самозбір насіння. Потім ще йшли Ріо Гранте. Що ж це ще в мене за декілька сортів, вже всі не пам'ятаю. Ну, ось таке в мене є в попередніх відео, я показувала. А тут уже в мене це самозбір, різні йдуть низькорослі. Я їх всі вже в купу насіннячко була змішала та й посіяла. Ось так, начебто їх до ладу одне коло одного, щоб не затіняли високорослі, але все-таки все рівно в мене вийшло, вляпала попереду високорослі, тому що було лишилося, знаєте, лишаю десь підсадити, може буде потрібно. Щось зламало, в мене шпаки, горобці, трохи щось їх в цьому році повиломували, але тільки верхівки, то я нічого не досаджувала, не потрібно було. Ну, то куди ж вже дівати розсаду, висадила я попереду. А тут ще в мене йдуть Такі маленькі. Це вже посходило самі, то я також їх досадила і в перець сюди втулила. Перець не знаю, де дівся, десь як його, як і тут не було, то я посадила тут ще помідорчики, щоб місце не гуляло. Ось так уже берізка, не встигаєш прибирати бур'ян, а воно розростається. Я вже думала, що в мене цей сорт перців втратився, було насіння зібране самозбір. А мені колись вислали. Ні, це сестра була привезла. Бачите, вже й не пам'ятаю, це було давно. І дивіться, а в цьому році висівала і десь взялося. Ось такий гарний перчик, він же ж дуже такий м'ясистий. Це він зараз коли зелений такого кольору, а потім червоний такий грубостінний. А це перець, який я висівала в лютому місяці. Ось який він. Бачите, який він красунчик. А це вже перчик пішов, який висівала пізно, 17 березня, тому що погано в мене зійшов перець. Я ще довго чекала, зійде, не зійде, тому що насіннячко ж перевірене, я в нього вірила, але не зійшло. Зійшло мало, то я взяла 17 березня та й посіяла. Ось дивіться, вже тут є перчик. Так, ще запитували, чим я підживлюю свої помідори. От коли я висадила, коли вже в нас пішло тепло, то я замочила курячий послід. А там, як ми знаємо, є азот, калій, кальцій, тобто всі необхідні поживні речовини для наших рослинок. Я підживлювала свої помідори, перець курячим послідом. Також можна зробити настій із кропиви, там також багато азоту. Тобто нарощувала гарну зелену масу, щоб дати старт для рослинок, щоб вони вже стали рости, квітнути. Скільки? З самого низу йде пасинок. Скільки там помідорчиків. А потім робила настій із попілу, замочувала і так само поливала, це ж, до речі, за полив. Я свої помідори нічого не поливаю, пройшов дощ та й поляла. А перед підживленням я гарненько була проливала. А що ж мені поливати? В мене низина і корінь у помідора здатний гарно, глибоко рости, шукати собі водичку.
А надлишок вологи це також шкодить помідорам. Тобто, в мене був полив, коли я підживлювала свої помідори. Оце на цьому і все. А зараз я проходила вже декілька разів підживлення по листочку, це гумат калію. Так, тут йде в переміжку високорослий, низькорослий, але такі низькорослі, що доганяють високорослих, навіть переганяють, дуже високі. Ось так. Сподіваюся, відповіла на ваші запитання. Дякую всім за увагу. Буду завершувати своє відео. Бережіть себе. На все добре.